Вітаємо! Це Телеграф про гроші. Сьогодні знову будемо говорити про серйозні речі. З вами Денис Безлюдько та
І Олександр Крамаренко.
ось наші очікування минулого тижня, я не знаю, на щастя чи на жаль, не справдилися. Про економічне бронювання досі немає якоїсь інформації суттєвої. Максимум, що ми почули від прем'єра Дениса Шмигаля, це принцип «воюй чи працюй». І я так розумію, вони в цьому процесі хочуть обійтися без Верховної Ради, тому що там є 4 законопроекти без якихось, я розумію, шансів на прийняття, і врегулювати цей процес вже якимось постановами Кабміна. Подивимося, що то буде, але, мабуть, вже не на цьому тижні, тому що у нас бюджет.
Бюджет почався, він почався реально з суботи, коли внесли законопроект до Верховної Ради там.
Подивимося, як воно буде там.
Да, але я хотів би сказати наступне, що коли всі обговорюють цей бюджет, цифри і так далі, я просто хочу нагадати, що воно дуже багато разів протягом року змінювалось, і насправді це так, скоріше, протокол про наміри, ніж реальний документ, реальний кошторис бюджету.
Ну, ми поговоримо про це. Цифра тижня – це 31 мільярд доларів. Це очікувана міжнародна допомога в наступному році за даними Національного банку. От, це не дуже багато, прямо так скажемо. Цього року нам вже надали допомоги на 33 мільярди. От, але я так розумію, це песимістична цифра і консервативна, да, і очікую, що воно буде.
Ну, скоріше, консервативно, чим. Да. Ну, Нацбанк завжди він намагається триматись такої позиції, що ми маємо сподіватися на щось краще, але готуватись до чогось такого більш жорсткого. От він так, я так розумію, дає зрозуміти, що потрібно працювати з донорами.
Ну, насправді, цього року у нас ще може бути щастя. Зараз до 1 жовтня, якщо адміністрація Байдена встигне, то вони забронюють допомоги ще на 6 мільярдів доларів, які зараз підвисли, і щось нам повинно дати МВФ. Так що цього року, я так розумію, міжнародна допомога десь наблизиться ближче до 40.
Ну, так, скоріше за все, 1,1 мільярди надасть МВФ, тому що минулого тижня ми ж знаємо, що там все нормально закінчилося. Я сподіваюся, що Рада директорів, вона просто проштампує це рішення. А найголовніше в цій ситуації, щоб не почали гратися з податками. На мій погляд, під приводом того, що Ай, жах який, нам не дають стільки грошей, скільки нам потрібно і так далі. На мій погляд, це
Ну, насправді, я думаю, що питання оподаткування, воно вже піде в пакеті з бюджетом вже на наступний рік.
такий наслідок.
Цього року, ну, якось так сильних зрушень, я так розумію, вже не буде. Там і президент підтримку цього кроку не висловив, і бізнес там, зрозуміло, проти якихось причин, там і голосів в Раді, в принципі, немає. Що ми побачили, коли законопроект з податками відправили на доопрацювання. Давай пофантазуємо, що буде наступного року, те, що попрогнозуємо. Тому що те, що я читаю в зарубіжній пресі, воно не дуже обнадійливе.
Дивись,
Wall Street Journal написав, що допомога від Штатів на наступний рік якось дуже сумнівно виглядає, тому що ніяких там тілодвіжень від діючої адміністрації поки що в цьому напрямку немає. Вот. Ну і європейська преса пише про нашого замирителя Олафа Шольца, який теж якось хоче спетляти від надання допомоги Німеччиною в сторону того, що є заморожені російські активи, от хай ми будемо допомагати звідти.
от якраз коли ми зараз сидимо тут, наскільки я знаю, в Верховній Раді на комітеті обговорюють саме цей законопроект про податки. Це от на повторне перше читання. Ну, подивимось, чим це закінчиться насправді, тому що там є дуже багато цікавих пропозицій, цікавих в лапках, звісно. Але мене більше за все лякають розмови про те, що ми маємо сподіватись виключно на себе, знаходити себе резерви, це все. Нема резервів. Насправді для збільшення податків в нашій економіці їх нема. Тобто потрібно йти до партнерів і питати в них грошей, підкреслювати, що ми те, що вони вже надали, ми використали дуже ефективно, показувати все це. Якщо не дуже ефективно хтось там щось використовував, то цю людину потрібно показово і жорстко карати. Ну, це на мій погляд, звісно. Ну, от якось так.
Ну, є приклад Великобританії у Другій світовій війні, яка фінансувала свої воєнні дії, а, по-перше, ленд-ліз, ну це як допомога від союзників, б, вони залізли в борги по самі вуха, ну, ще після війни розраховувалися, але все ж таки розрахувалися.
Ну, там дуже багато чого їм вибачили Штати, те, що надавали у вигляді кредитів в рамках плану Маршалла, практично все їм вибачили. Ну, тому,
Ну, тобто шляхи проторені, треба просто за ними йти. В принципі, 31 мільярд, з урахуванням того, що якісь податки все ж таки наступного року, я думаю, піднімуть, ну це
Достатньо.
Це буде достатньо, як ми бачимо по цьому року. От, на цій оптимістичній ноті переходимо до теми тижня. Тема тижня у нас життя дорожче.
А життя дорожче,
Да, Держстат
але в бюджеті заморозили соціальні стандарти, і для людей, які отримують там пенсії, зарплатню від державних установ, то їм буде не дуже весело.
Але повертаємося до показників. Держстат підвів чергові результати. Це зараз по ітогам серпня. Річна інфляція у нас 7,5. В серпні вона була не така страшна, всього менше відсотку 0,6. В липні взагалі було 0. От, найбільше це здорожчання дало подорожчання овочей. Я так розумію.
Як не дивно.
А?
Як не дивно.
Для мене не дивно, тому що всякі теплиці, холодильники, ми ж пам'ятаємо, що в липні, серпні,
Ну, для мене дивно, тому що фрукти, наприклад, дуже сильно подешевшали, але одночасно подорожчали всілякі там речі, пов'язані з зерном, все, що там хлібобулочно, макаронні вироби, оце все
да, всі позакладали, ну, генератори в свої ціни, насправді. Генератори і логістику, ну, як ми пам'ятаємо, да,
наступне. Здорожчання пального, акцизи на пальне, оця вся історія, вона вся, от, вибачте, отут от вилізла боком. Я сподіваюся, що в вересні традиційне збільшення цін, осіннє, яке почнеться, воно не буде надто жвавим, тому що дуже багато чого було враховано вже в
в попередніх періодах.
серпні. Так.
Так, а що у нас там на міжнародних ринках? У нас ціни на продовольство.
А щодо продовольства ситуація більш-менш спокійна, а от нафта дешевша. І вона там ніби намагалася відірватися від 70, знову повернутися там до 75, але не вдалося. Принаймні поки що. Будемо дивитися, що там буде далі. А зараз ситуація виглядає таким чином, що є такий чотенький тренд на здешевлення саме нафти. Але є проблема, яка полягає в тому, що Україна експортує залізну руду, там дещо по залізу, а оце все здорово, так суттєво подешевшало. Це для нас погано. А причина полягає в тому, що Китай, він гальмує, там проблеми економічні, а от їсти вони не припинили. Тому з продовольством ситуація по цінах більш-менш стабільна, а от там нафта, залізо дешевше.
Ну, сподіваюся, що це якось Зіграє свою роль, якщо нафта дешевше, то і імпорт у нас буде дешевше, тобто ціни на стойках не будуть так сягати.
Буде дешевше.
Плюс, якщо ціни стабільні на продовольство, то все продовольство піде на внутрішній ринок з урахуванням.
Ні, воно на внутрішній ринок не піде, я тобі скажу так, воно буде експортуватись, там 3/4 приблизно ми експортуємо. Я думаю, що це залишиться з огляду на те, що цей морський коридор працює.
Я про те, що пригальмуються ціни, зростання внутрішнього.
А от ціни, дійсно, ціни пригальмуються, тому що на експорті там все буде більш-менш стабільно.
Ну, як ми пам'ятаємо, у нас очікувана Нацбанком інфляція на кінець року 8,5%.
Це майже 7,5. Це майже 7,5.
Це майже 7,5, але я продовжу не наполягати, я залишаюся при своїй думці, що ми цього року інфляція буде
Ближче до 10.
більше 10%. Я не знаю, яким чином з урахуванням там наступних кроків уряду там, з підвищення податків, там, економічного бронювання, зростання цін, як воно зможе бути, як воно пригальмується.
Пригальмується.
Але там оптимізм завжди залишається остання надія.
На мій погляд, є два чинники, які можуть... Це вгамування податкових апетитів і подальше можливе здешевлення нафти. Оце може призвести до більшої стабільності цін.
Ну, насправді, такої інфляції, як в 2002-му, там 26,6% у нас не буде, слава Богу, але такої інфляції, як минулого року, яка була біля 5%, у нас теж не буде, на жаль.
На жаль.
Добре, переходимо до очікувань тижня. Очікування тижня у нас зима близько, і, як ми бачимо по цитаті нашого очільника уряду, що ця зима буде не менш важкою, мабуть, найважчою. І,
Він тронить, в мене таке враження, що передивився. Оце от Winter is coming, це він точно звідти приніс.
ну, насправді, ну, підготувати населення до найгіршого, якщо буде краще, то да.
Хоча б трошки.
Давай подивимося, що може бути гірше, а що може бути краще. Із обіцяного владою 1 мільярд, 1 гігавату відновлення на нових газотурбінних станціях ми дійсно не побачили. Там цифра коливається там
Ну, біля сотні там.
до сотні.
Да, до сотні.
60-80 там якоїсь нової генерації побудовано, це от різні джерела. Гроші вкладаються в відновлення традиційної генерації, ну тобто якісь ТЕС там відновлюються, на них там ставиться защита.
У мене тільки одне сподівання.
ППО нам продовжують поставляти, і це, мабуть, найкращий сценарій для енергетики: більше ППО, менше руйнувань.
Ні, для енергетики найкращий сценарій – це багато томагавків по російських аеродромах.
От, сподіваємося, що це стіна Байдена лідер стане на засіданні ООН, де він буде бачитися з Зеленським і де наш президент пообіцяв показати план перемоги.
Ну, подивимось.
Для американців може щось здвинеться, тому що, ну,
План перемоги для нас, а покаже американцям.
покаже американцям, да, потім, я сподіваюся, і нам теж покаже. Ну, насправді, там дуже з далекобійною зброєю, воно зрушується з міста, там британці вже там майже готові, французи теж, залишилося, значить, переконати Байдена, і тоді Олафа Шольца не залишиться, я так розумію, інших аргументів.
Майже готові. Аргументів. Да. Ну, а відверто кажучи, в мене тільки одне сподівання щодо енергетики, якщо вже ми кажемо, що, можливо, хтось врахував уроки попереднього року, попередньої зими і перестав ляпати язиком надто гучно про здобутки у відновленні електроенергетики і теплової енергетики в великих містах.
Ну, насправді, наш міністр енергетики на вихідних виступив, сказав, що ми впереді Європи всій по декарбонізації. Ну, це не наша заслуга, в принципі, але, <laughs> на жаль, але цифри є такі.
На жаль. Да.
Але уряд, що мені не дуже подобається, він з подолання, ну, проходження опалювального сезону, він так трохи з'їхав на населення. Я там чув на минулому тижні в кінці виступ на телемарафоні заступника міністра енергетики, який з підготовки до зими він перерахував от всі ті там кредити для ОСББ на енергоефективність, там кредити для бізнесу, там на генератори і все. І ні пари з вуст, власне, що держава збирається з цим робити.
Ну, у мене тільки одне сподівання, що це не тому, що нічого не робиться, а тому, що не хочуть забагато розкривати інформації про те, що реально відбудувалося, тому що, ну, ми знаємо, як тільки про щось є такий гучний красивий рапорт, туди починає активно летіти.
Ну, насправді населення готується. Я навіть бачу по своєму ОСББ, ми майже вже назбирали коштів на наш будинок, на купівлю генератора і батареї для того, щоб працювала насоси при відключеннях і хоча б один ліфт на під'їзд. Я сподіваюся, інші будинки, ну і приватний сектор, ну бізнес, я так розумію, готується серйозно.
Ну, бізнес давно, і він з весни почав готуватися. Це видно по дахах навколо цього будинку, де ми зараз знаходимося.
Ось, і ну, насправді є ще пункти незламності. Ну, їх набудували ще 22-го року і якусь...
Але я сподіваюся, що вони не знадобляться.
А, да, от. Найбільш позитивна новина в цій сфері з підготовці до зими, яка, як ми знаємо, близько, це те, що синоптики дійсно обіцяють, що вона буде теплою. А за таких умов, в принципі, навіть можливі варіанти, що відключень і не буде, якщо там енергоємність країни залишиться хоча б на тому рівні, який є зараз, але там йде час і щось відновлюється постійно, я так розумію.
Давай підсумуємо.
Давай, підсумовуй.
Мені здається, що підстав для паніки нема, а от підстави для того, щоб прикласти зусилля і підготуватися, вони є. От якось так.
Добре, тримаємося, працюємо всі разом на перемогу. На цьому ми з вами прощаємося. До побачення.
До побачення.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.